Привіт всім! Сьогодні ми розпочинаємо захопливу подорож у світ логічних основ інформатики. Це вступне відео допоможе вам зрозуміти, що вас чекає на цьому курсі і чому ці знання такі важливі. Перш за все, ми розглянемо алгебру висловлень. Ви навчитеся будувати таблиці істинності для формул з кількістю змінних до тридцяти один. Ми класифікуватимемо формули алгебри висловлень та перевірятимемо їх рівносильність. Також ви дізнаєтесь, як будувати нормальні форми, такі як досконалі кон'юнктивні та диз'юнктивні нормальні форми. І, звісно, як визначати логічний наслідок з набору посилок. Далі ми перейдемо до булевих функцій та рівнянь. Навчимося розв'язувати булеві рівняння та системи булевих рівнянь. Ви дізнаєтеся, як визначати приналежність булевих функцій до класів Поста та функціональну повноту систем булевих функцій. У нашому курсі будуть самостійні роботи. Це допоможе вам закріпити отримані знання та підготуватися до комплексного контролю. Отже, приготуйтеся до захопливих занять та нових відкриттів у світі математичної логіки. У навчанні вам допоможе чудова потужна програма Master of Logic. До зустрічі на заняттях!